Ембріонів, заморожених в людини?
Дивіться, це все залежить від того, скільки матеріалу ми отримали під час пункції. Як правило, ми стараємось говорити нашим пацієнтам, що їм не потрібна дуже велика кількість ембріонів, тому що вони потім їх не використають. В середньому десь у нас це виходить від 2 до 6. І після того ми знайшли дані носії. Яйцеклітин ми можемо заморожувати більше, тому що в будь-який момент, якщо ми їх не використовуємо, їх простіше, скажімо так, утилізувати, ніж знищити ембріон. Тому
А ембріонів і яйцеклітин скільки заморожується в середньому?
все дуже залежить.
І чи процес однаковий в цьому всьому заморозці?
Процес заморозки зараз так, він фактично є єдина зараз зміна трошки в протоколах, то яйцеклітини можна заморожувати по часу швидше. На заморозку ембріона ми затрачаємо орієнтовно від 12 до 15 хвилин. І їх треба спочатку ті ембріони провести через спеціальні розчини, тільки тоді садимо на соломинку і вже тоді вітрифікуємо в рідкому азоті. Яйцеклітин ми можемо заморожувати достатньо велику кількість і садити на одну соломинку їх більше. Якщо ми працюємо з ембріонами, то ми стараємося більше двох ембріонів на соломинку не садити, тому що пацієнтка не буде підсаджувати більше, ніж два ембріони одразу в порожнину матки. І взагалі, якщо в нас є пацієнти в молодому віці, тобто до 35 років, ми їм рекомендуємо підсаджувати один ембріон. Тому, але все за бажанням.